Лікувала поранених українських військових на окупованій території, де росіяни знищували все українське. Історія медикині Світлани Сердюкової, яка шість місяців пробула в окупації.
Медикиня Світлана Сердюкова родом із міста Олешки Херсонської області. Залишилась на окупованій території, щоб рятувати поранених українських військових.
Орки прийшли дуже швидко. Тобто, якщо на ранок ми тільки чули вибухи, к обіду ми вже розуміли, що вони в Скадовську вже там підняли свій прапор, гопри, і одразу, буквально там після обіду, вони вже були у нас в Олешках. Перші поранені наші військові почали поступати після обіду, і це була така дуже жарка пора, тому що це були свої, їх було одразу декілька людей, і потрібні були додаткові руки на приймальному відділенні, там, в хірургічному відділенні. Чому ми там залишалися жити? Тому що ребят потрібно було зустріти, ребят потрібно було підготувати до рук хірурга.
Умови виживання на окупованій території були жорсткими. Щоб врятувати своїх, доводилось лікувати і російських військових.
Ми його коли питали, чого ви тут? Ну от ви тут зачем нам? Ми не знали. Мы просто ехали на учения. Я вообще тут никого не стреляла. Отпустите, пожалуйста, я там пойду к своим и уйду, и вернусь домой. Я не знала, что нас тут так поставили, и вот такая ситуация. Мы ничего не знали.
Для Світлани Сердюкової найбільшим викликом була відсутність медикаментів у місті Олешки.
Допомога могла прийти з Чернівців в Миколаїв, з Миколаєва в Хмельницький, і з Хмельницького потім їхати в Олешки. Отакий складний шлях, ну, але це був тому, що дорога з Миколаєва вже на Олешки була закрита, і вони завозили там через Василівку, такими обходними, через Мелітополь, обходними шляхами. Але було дуже приємно, знаєте, коли ти відкриваєш посилку, а там лист. Тримайтеся, ми з вами, Україна від нас не відмовиться.
У серпні дві тисячі двадцять третього року Світлана Сердюкова разом із десятирічним сином переїхала до Львова, а згодом до Чернівців. Понад рік працює директоркою Центру первинно-медико-санітарної допомоги у Садгорі. Пацієнтів з Олешків консультує дистанційно. На Херсонщині залишились її батьки.
Хотілося б, щоб вони виїхали, але для них, ну, як би для нашої родини це вже друга війна. І коли вони нас вивозили, дітей з війни, їм було якраз от сорок плюс. І Прийшлося все починати з нуля. І тому мій батько каже: Світа, я в другий раз починати все з нуля в моєму віці вже не зможу.
Світлана каже, війна загартувала її та змінила цінності в житті.
Знаходити радість в кожному дні. Тобто ти прокидаєшся з вдячністю, ти розумієш, за що ти вдячний, за кожний день. Дощ прекрасно, сонце замечательно, у тебе є робота, отлично. Життя дуже коротке. І треба навчитися любити кожний день свого життя.
Євген Пасилюк, Діана Чігак, новини С чотири.